Всім привіт! Розказую, як зробити волинця на газу. Да, волинця з мотором сороковка. Мотор сороковка, воздушне охлаждення. О, ніякої води, робимо на газу. Показуємо спочатку, показуємо, як заводиться. Так. Без ніякого нічого. Ключ. О, сила мастера гріється. Саме інтересне. Це редуктор. Редуктора не видно, дивимося. Де редуктор? Нема. Ду.
Сережа, їду відати.
Записуємо ролик. Як зробити волинця на газу буквально за сто менше, ніж за тисячу гривень. Да, це не сім, не вісім, не десять. Реально розказую. Любу тарантайку можна зробити. Те, що вам розказую, це все не файно. Дивимося, редуктора ніде немає. Як купити балон? Купляється обичний балон, навіть не купляється. Я так би сказав, знаходиться. Обичний пропановий балон на п'ятдесят літрів. Підходить що на десять, що на п'ятнадцять, що на двадцять. Просто на, на двадцять, на п'ятдесят літрів у мене був вдома. Свиню полю. Підключаємо редуктор. Ось. Щоб в салоні не, щоб в моторному отсеку не було питань по поводу документів, ставимо редуктор вниз. Видно? Редуктор Ловато, друге покоління, стандарт. Єдине питання зразу всіх. Як підключити редуктор? Дивимося. В редукторі всіх йде водяне охлаждення. Робимо два патрубки на подачу і обратку, на обігрів. Подача, обратка. Ну, запитуємо до сапуна, тобі ж подаємо його з, з воздуха. Так, покажу з другої сторони сапуна. Запитуємо картер отработаних газів. Тобі ж сапуна отработаних газів пішли на редуктор, з редуктора вертаються обратно в карбюратор. Скажете, не хватає? То так газую, що хватає, і все нормально. Вчіться нормально.